Привіт! Живі індуси всередині робота. Чат GPT нам більше не лікар. Навіщо створили гуманоїдних роботів різної статі? Кільце на пальці за щомісячною підпискою. Це і багато іншого буде в цьому ролику. Поїхали! У Китаї зібрали гуманоїдів зі змінною статтю – чоловічою або жіночою. Можна підібрати не лише стать, а й тип фігури та одяг. Жіноча версія має груди, а сама робот-модель отримала м'яку, приємну на дотик синтетичну шкіру й штучні м'язи. Розробники заявляють, що ці гуманоїди мають необмежені можливості взаємодії зі світом. У продаж вони потраплять у 2026 році. Але у мене питання: що вони мають на увазі під необмеженими можливостями взаємодії зі світом? Американський стартапер створив ШІ-кільце, яке дозволяє робити нотатки пошепки. Гаджет розпізнає шепіт навіть у шумній компанії, бо мікрофони відсікають усе зайве. ШІ-помічник вміє говорити твоїм голосом, аби створити відчуття, що ти обговорюєш ідеї сам із собою. Є ще сенсорна панель для керування музикою. У США Stream Ring коштує $249, а безлімітне спілкування ще обійдеться у 10 баксів на місяць. Майже таке саме кільце є у Голума, тільки йому не потрібно продовжувати підписку на нього щомісяця за 10 баксів. Це ж взагалі виходить як спілкування з самим собою через кільце пошепки. Прикол. Магічні дуелі з Гаррі Поттера стали реальністю. Один ентузіаст створив VR-версію битви за Гогвартс, де можна битися чарівними палочками так, ніби ти реально потрапив у всесвіт Гаррі Поттера. У грі є кілька режимів – від командних поєдинків до захоплення прапора. Фанати Гаррі Поттера точно зацінять. Робот-домогосподар від 1X з Норвегії. Роботи дворецькі можуть прибирати, прати, прасувати і допомагати з різними побутовими справами. Обіцяють, що з топовими задачами такий гуманоїд справлятиметься самостійно. А от якщо потрібно щось складніше або незвичне, до робота дистанційно підключатиметься оператор і допоможе завершити завдання. Працює бот на батареї до 4 годин, після чого сам відправляється на підзарядку. Перші клієнти отримають своїх роботів уже в 2026 році. Вартість, правда, кусається – 20 тисяч баксів. Угу. Мене в цій ситуації з роботом бентежить тільки одне, що до робота буде під'єднуватися реальна людина. Тобто, цілком можливо, що у робота є ще й вбудована камера. І оператор зможе не тільки допомагати роботу виконувати ваші справи, а ще й підглядати за вами і підслуховувати. Ну, таке собі задоволення, якщо чесно. А потім будуть усім відділом сміятися, що господар цього робота колупається у носі. От, до речі, з цього приводу в мене є ще одна новина. Жарт про те, що всередині робота сидить живий індус, Не зовсім жарт. На старті більшість роботів справді будуть працювати під контролем живих операторів, бо ШІ компанії ще треба вчитись. Виробник прямо заявив, що у більшості випадків роботом Нео керуватимуть фахівці з Індії. Люди, які купляли Нео за 20 тисяч доларів, мають змиритися, що оператори бачитимуть, що відбувається у них вдома. Користувачі зможуть встановлювати графік, коли оператори отримують доступ до робота, а також позначати кімнати, куди Нео заходити не можна. Камери робота автоматично розмивають обличчя людей, а компанія запевняє, що всі записи зберігаються дуже надійно. Якщо коротко, разом із роботом у ваш дім віртуально заходить людина з іншої країни, яка контролює пристрій і допомагає йому виконувати різні завдання. Ну от, я ж казала, за вами буде слідкувати інша людина за ваші ж 20 тисяч баксів. Топовий гаджет для снеків. У цю чашку потрібно покласти смаколики на дно, а зверху є кришка з двома отворами для пальців. Просовуйте туди пальці і можете їсти без ризику забруднитись. Ідеально для тих, хто ненавидить брудні пальці після чіпсів або липкі після чогось солоденького. А спонсор інфаркту робот Unitree, який повзає як монстр з горора. Інженер-ентузіаст Логан Олсон під Геловін навчив робота Unitree переходити зі стоячого положення у лежаче, буквально за секунду, а потім швидко повзти, ніби павук. Для більшого ефекту робота Unitree одягли в образ Самари із дзвінка. У підсумку вийшла максимально кріпова інсталяція, якою можна легко довести людей до серцевого нападу. Якщо ти той ще лінивець, то цей робостілець тобі може сподобатись. Крісло-робот на крокуючих ніжках Toyota Walk Me. Керується він джойстиком на підлокітнику. Без проблем витримує вагу дорослої людини і ще й може пересуватися в режимі автопілота. А як же 10 тисяч кроків на день? Це досить зручна штука, але вона не корисна. Людині необхідні фізичні вправи. Якщо не вистачає часу на спортзал, то можна хоча б пішки пройтися. Ми цей стілець засуджуємо. <laughs> Тобі колись хотілося побути на місці птаха, вміти літати? Мені хотілося, особливо в дитинстві, коли треба було вчити уроки. Я хотіла вміти літати, але щоб мама не вміла літати. От настане час робити домашнє завдання, а я взяла та й полетіла. І що мені мама зробить? <clears throat> Вибач, відволіклася від теми. Про що це я? Інженери створили справжній симулятор птаха Birdly VR. Сподіваюсь, правильно сказала. У Birdly VR доведеться реально працювати крилами, махати руками, маневрувати між деревами і ще якось триматися під зустрічним потоком повітря, який дме прямо в обличчя. Кажуть, що це найкраща VR-гра серед усіх наявних.
ChatGPT тепер майже не можна питати про здоров'я та різні юридичні справи. OpenAI втомилася від судів і претензій, тому жорстко обмежила нейронку в питаннях медицини і права. Тепер ChatGPT може давати тільки найпростіші загальні поради та одразу рекомендує звернутися до лікаря або до юриста. Ніяких діагнозів від нейромережі більше не буде. З одного боку, це добре, бо ChatGPT помиляється і людина може почати лікуватися неправильно. А з іншого боку, один мій родич пішов до лікаря. Той йому поставив діагноз і виписав ліки. А тоді цей родич закинув свої аналізи чату GPT. І той йому порадив точно те ж саме, що й лікар. І діагноз поставив той самий. І от не зрозуміло, чи то лікар користувався чатом GPT, чи то чат GPT такий розумник. Екс-CEO Intel вирішив створити ШІ, аби пришвидшити друге пришестя Христа. Після звільнення Патріка Гелсінгера багато хто думав, що він піде в консалтинг або відкриє власний фонд. Але ні, він обрав шлях поєднання технологій і релігії. Зараз Гелсінгер очолює компанію Gloo, яка створює християнські ШІ інструменти, натреновані на проповідях і біблійних текстах. Фірма пропонує священникам ШІ асистентів для проповідей, а сам Гелсінг вважає, що ШІ може стати частиною Божого замислу. Кіберпанк для малечі. Toyota презентувала дитячий електромобіль Мобі, який самостійно довозить дитину куди потрібно без дорослих у салоні і без педалей. Це маленька автономна капсула з очима та голосовим асистентом, яку вперше показали на Японія Mobility Show 2025. Ну, взагалі-то схоже на зменшену версію капсули для евтаназії. При всій моїй любові до технологій, я б свою дитину ніколи не посадила у таку шайтан-машину. Ніл Деграс Тайсон наочно показав, як ШІ обманює навіть тих, хто вірить в науку. Він увімкнув відео, де нібито зізнається, що Земля пласка. Через кілька секунд Тайсон зупинив ролик і пояснив, що це діпфейк. За його словами, фейкові відео з його участю вже вводили в оману відомих людей і навіть друзів. Один знайомий наскільки повірив підробці, що написав йому особисто. Тайсон попереджає, у найближчі роки ми житимемо у світі, де відео перестане бути доказом взагалі. Раніше я шуткувала з близьких, які не можуть відрізнити реальне відео від згенерованого. Тепер і я не можу відрізнити. Побачиш якесь миле відео з котиком, придивляєшся, а то ШІ. І знаєш, якийсь осад у душі залишається. З'являється відчуття чогось пластикового. SanDisk показала найменшу у світі флешку на 1 терабайт. Вона важить лише 3 грами і стирчить із порту всього лише на 13,6 мм. Модель Extreme Fit працює і з ПК, і з телефонами, видає швидкість до 400 МБ на секунду через USB-C, 3.2 Gen 1 і підтримує автоматичний бакап через Memory Zone. Ціна 125 баксів. Також будуть дешевші варіанти на 64 і 512 гігабайт.
Нову заставку Apple TV створили по олдскульному. Зараз скільки всього зроблено штучно, і це не так сильно цінується, тому що ти прекрасно розумієш, що аби зробити щось таке, людина витратила максимум 5 хвилин свого часу за допомогою ШІ. Команда Apple не використовувала графіку. Замість цього вони вручну рухали справжні скляні елементи з підсвіткою, створюючи живу та атмосферну картинку. Стартап Tornial створив дрона-мисливця на комарів вагою всього 40 грамів. Міні-дрон сам знаходить комарів за звуком і знищує їх пропелерами, буквально перемолюючи в пил. Мікрофони та датчики допомагають йому патрулювати територію автономно і навіть вести лічильник ліквідованих комах. Але ж ціна 1100 баксів або 50 баксів на місяць за підпискою. Підписка на розумний матрас, підписка на кільце на пальці, на якісь сервіси, так ще й за ліквідатора комах 50 баксів на місяць. Мухобійка 50 гривень раз і назавжди. Монтаж майбутнього всього лише одним кліком. На Adobe Max презентували фічу Project Frame Forward. Суть проста: редагуєш один кадр, зміни автоматично застосовуються до всього відео. Ніяких нескінченних масок, трекінгів і танців з фонами. На демо просто виділили гоночну машину на першому кадрі, натиснули «Видалити», і вона пропала з усього ролика. А фон сам згенерувався, як у Photoshop, тільки вже в русі. І навпаки, можна додавати об'єкти, малюєш область, пишеш, що саме потрібно, і ШІ вставляє це по всій довжині відео. Найкрутіше додані елементи взаємодіють зі сценою. Наприклад, згенерована калюжа правильно відбивала кота з реального відео. Раніше над таким працювали великі VFX команди. Тепер це робить одна людина у кілька кліків. Ну що, на цьому будемо закінчувати. Бажаю тобі гарного дня і тільки хороших новин. Бережи світло всередині себе.